Структурування закладів медичної галузі триває. Так, на останній сесії депутати Кіровоградської облради прийняли рішення реорганізувати Олександрійський онкодиспансер, приєднавши його до Олександрійської психіатричної лікарні. Такі зміни торкнулись всіх медичних закладів, які підпорядковані Кіровоградській облраді.
Сюди входить і онкодиспансер, і шкірвен-диспансер, який попереду був приєднаний до нас, до онкології, і наркодиспансер. От ми всі скопом, будемо так казати, да, переходимо до психіатричної лікарні. Чому складне? Тому що, ну, безумовно, зниження ефективності надання онкологічної допомоги, безумовно, відбудеться. Мається на увазі на місцевому рівні, тому що перевести хірургічну допомогу, тобто оперативну допомогу, робити те, що ми робили, скажімо, навіть безоплатно, але ми це робили, бо були у нас умови для цього, хіміотерапевтичну допомогу, паліативну допомогу, хоча теж ми не маємо цих пакетів з НСЗУ, симптоматичне лікування. Безумовно, цього, по крайній мірі, до Нового року ми будемо це надавати, тому що є процес реорганізації підприємства. А після це питання.
Після реорганізації міської та районної лікарень розглядається можливість надавати онкологічну допомогу на базі вже кластерної лікарні. Онкодиспансер міг би працювати далі, якби були підписані пакети з НСЗУ, говорить Олег Носов.
Сама реформа цього не передбачає. Тобто передбачається виключно така система: багатопрофільні, потужні лікарні з кількістю пакетів не менш аніж 20. Тобто от такі от прорахунки. Ну, 20 пакетів тільки багатопрофільна лікарня може надати. І в цьому випадку, да, ми можемо в кластерної службі функціонувати як окрема онкологічна служба. Іншого не буде і не може бути.
За словами керівника, онкологія тримається на трьох факторах – хірургія, хіміотерапія та радіологія. До реформи охорони здоров'я заклад всі ці послуги надавав. Зараз вимоги зовсім інші, тому умови функціонування підприємства стали дуже складні.
Вимоги до того ж радіологічного обладнання зараз зовсім інші. Тобто у нас повинно бути радіологічне обладнання таке саме, як, припустимо, в Європі, один в один, або в Америці. Це Питання приблизно десь 100 мільйонів гривень. 100 мільйонів гривень. Це тільки для радіології, це тільки по обладнанню. А плюс іще по персоналу. Плюс іще по персоналу. І це складне питання. Не грошей, не персоналу. Це щодо радіології. Щодо хіміотерапевтичного пакету. Дійсно, хіміотерапевтичний пакет теж дуже високооплачуваний державою. І потребує величезної кількості як самого обладнання, так і лікарів. Ну, наприклад, да, 4 тільки анестезистки. Да, 4 анестезистки. Не менш 4 лікарів-анестезіологів.
Основне, що залишиться в онкологічному диспансері після нового року, це консультативні послуги.
Амбулаторно-консультативно-діагностичні послуги. Не буде виключно стаціонара. От стаціонара не буде, бо це занадто дороге задоволення, яке кимсь повинно бути оплачено, ну, в першу чергу, Національна служба здоров'я. Ми не можемо, не витягуємо тих вимог, які вони вимагають. Тобто, і в першу чергу це по кількості персоналу, кваліфікованого персоналу, який повинен, і тут особливо, працювати за основним місцем роботи. Тобто у нас персонал був, але, ну, скажімо, да, чверть їх була за сумісництвом працювала, за що ми Національною службою здоров'я були і наказані зняті з нас кошти. Це основна причина. А набрати таку кількість персоналу для окремого лікувального закладу у нас це неможливо, його просто немає. Тобто його треба буде запрошувати. Якщо щось робити, то запрошувати. А якщо запрошувати, треба платити. Платити нічим.
Об'єднання онкодиспансеру і психіатричної лікарні дасть змогу забезпечити вже об'єднаний заклад необхідною кількістю фахівців для підписання пакетів послуг з НСЗУ. Щодо кадрів, то частково фахівці перейдуть вже в об'єднаний заклад, частково будуть розподілені по лікарнях Олександрії.